Школа вільних і небайдужих.
Там щось питається, всі махають головами, ну, бо я вчитель. Ну, я все знаю. І вони так, так, так. І зараз, щоб я так не ходив. Ой.
Я знаю, я
Там Курбас є, Стус, Довженко. Так, Величенко.
Я у їдальні забула.
Дивись, десь виходить до 200. Що?
Як тут діти навчаються?
<laughs> З 8 години, ну, з 8:30 до 7 вечора. І все повністю з харчуванням і зі всім. Обов'язково є плавання, обов'язково є театр, обов'язково є дизайн, обов'язково є музика, обов'язково є шахи і ще купа-купа всього різного, що тільки можливо придумати, і щоб діти були зайняті максимально. Тому я вважаю, що навіть гуртків не треба робити, бо вони все можуть спробувати. Ну, логіка початкової, бо ми в початковій школі, бо є ще старша школа в нас вже на Золотій. То початкова школа логіка в тому, щоб було все, вони спробували все і потім визначилися з п'ятого класу, що їм ближче. І реально воно так працює. Ну, ми зайшли в школу мистецтва вільних небайдужих. У нас, скажу, є окремий вхід, але ми з вами зайшли через школу, ну, так як діти ходять. Але є окремий з тим, що, ну, може бути не тільки для цих дітей тут заняття, тобто це і зовнішні діти, у нас також є дуже багато зовнішніх дітей вже, які займаються, ну, гуртками різними. <clears throat> Це ми робили міфи давньої Греції в третьому класі, щоб ви розуміли.
Файно.
Прекрасна ця вийшла у нас вистава.
І маска грецька, це як це, Кронос, який пожер своїх дітей, і вони вилазили через рот його всі в виставі, щоб не цей, так. Там чудово гарна Аня сидить на рецепції. Співбесіди проводив я.
Добре, де йдемо?
Ходіть, Сюди, тут, ну, тут повиключно, бо тут всякі там індивідуальні заняття з музики.
Я так бачу.
Це зал у нас такий. Називається «Чорний зал». Ну, то якраз для вистав, для театру, для концертів, для всього, що.
Клас, та ти що?
Так, тут десь приблизно 170 людей може вміститися ну, зі стільцями. Трішки зле, ми допрацьовуємо, бо зле, якщо є вистава і якщо повний зал, то треба робити трохи амфітеатр.
Ну, це треба купити станки.
Ну, от такі щось подібне у нас є, але воно не дуже, там, воно таке трохи аж круте, так. Ну, але над тим працюємо насправді.
Розкажи, як працює тут твоя школа?
Кожен клас робить виставу. Ну, оскільки в нас є класів, якщо не, щоб я таки не збрехав, у нас є три локації, у нас є 100 з чимось класів, то в нас виходить, що ми, ні, у нас, чекайте, зараз у нас не 100, 80 класів є от зараз на трьох локаціях.
Це по скільки дітей?
Дві вистави, по 20 дітей в класі. Дві вистави в рік, то виходить 160 вистав ми робимо у рік з дітьми, граємо на трьох локаціях по-різному. Тематику ми вибираємо, у нас є традиційно. Кожного півроку ми здаємо виставу, тому виходить дві на рік. Перед Новим роком обов'язково, то традиція, ми робимо вертеп. Кожен клас робить вертеп, він різний по тому, як вони ростуть і виростають, ну і що можуть робити. І є нестандартні вертепи, вертеп, маланка, така, щоб була наша традиція, не пов'язана з релігією, бо це, як це, мультирелігійна школа, у нас є і іудеї, і мусульмани, і свідки Єгови, ну, люди різних сповідань, це як більше як традиція така наша українська. Хоча перед тим, якщо в когось виникає питання, хтось каже, що ми, ну, не можемо, бо нам суперечить релігія, то все окей, добре, ну, то вони в цій виставі не грають, але у заняттях беруть участь. Коли підходить вже діло до якогось там пояснення, <laughs> хто такий Ісус і так далі, ну, то вже <laughs> тоді там вони залишаються в класі і там собі чимось іншим займаються. І друга вистава, це вже визначено, вивірено вже роками якась тематика, яку ми беремо. Драматургію не беремо, бо це нереально на 20 дітей знайти щось таке. Ну, може, реально, але кожен хоче мати слово, і він мусить мати тут слово. Ну, бо тому що, <clears throat> як я жартую, кажу, що тато і мама приходять, то їм би, ну, якби так уявити, що їм таку прибудувати трубу до їхньої дитини, вони би за нею постійно дивилися. Їм, в принципі, байдуже, як воно і хто там що інше, важливо, моя дитина, і це правда, і так має бути. І тому кожен мусить вийти і щось сказати. 3, 4, 5 речень, неважливо, яка кількість, важливо, щоб він вийшов і всі побачили. Тому в більшості вірші беремо. Ну, наприклад, там Алан Мілн нулівка робить, прекрасний автор, я всім рекомендую його, ну, робити це. Там Савка перекладала, є такий «Ходіть за мною», збірка. Потім у нас другий клас бере «Кіт, який ходить де хоче». Кіплінга, казку цю ми робимо. <clears throat> І такою в стилі мюзиклу ми його робимо. Третій клас у нас міфи давньої Греції, теж там по міфах ми розділяємо. Там. Четвертий клас буде Франка от здавати вірші. Хоч ніби складно, але вони вже такий перехідний вік, ну, мені здається, що там, ну, можна цікаво щось знайти з ними. П'ятий клас єдиний, хто має в нас таку, ну, прямо драматургію, це п'ятий клас Пітера Пена. Вони грають. Отам є дуже багато персонажів, і хоч вони не дуже його люблять, бо він англійською мовою. Бо з п'ятого класу вже грають англійською мовою, мають грати. А то їм вчити вони не дуже хочуть <laughs> англійською. І вони, в принципі, такий ще вік, ну, кумедний, що вони вважають, що це дуже така дитяча взагалі історія, вони не хочуть його грати, бо це щось таке дитяче. Хоч Пітер Пен зовсім, ну, якби так, <laughs> ну, там можна розгорнутися, я думаю, що їм буде неймовірно цікаво. Там пірати, індіанці якісь там, діти загублені, блін, це ж круто так, ну, скільки всього. А вони так, типу, боже, якась, типу, казочка дитяча, не цей. <clears throat> Ну, от, ось таке. Вони, ну, ці, кажу, ці тексти, ну, реально вивірені, бо мені було дуже важливо, щоб дітям заходило. От у нас було дуже велике дискусійне питання стосовно, і досі іноді буває, Алана Мілна, бо вірші в нього такі кучеряві трохи, але оскільки він писав, ну, конкретно для свого малого ці вірші, і вони пов'язані з ним, то вони дуже якісь такі, ну, от про дитину, ну, і про людину. І вони такі ще й філософські, що коли виходять батьки з вистави, то вони, ну, ніби побували на якійсь виставі, щось і для себе почерпнули з того вірша, і водночас ніби воно і дитяче, і не дитяче. То він такий посередині, хоча він такий заковиристий, там, як там, такий мій улюблений вірш, то є «Сялочки, сякалочки, набули скалочки», і дитині в 6 років вивчити оці всі крабли-кадабри, то батьки кажуть: боже, це ж нереально вивчити. Але діти вчать, вивчають, вони розуміють цей прикол того вірша, може, то можна бавитися словами, <laughs> а не вчити якусь риму. Вони кажуть, що можливо, рими там нема ніякої, де там сюжет якийсь Чи зі мною дід один сперечався, прийшов прямо на рецепцію, мене покликали, кажуть, тут прийшов дід дуже емоційно, ми не можемо нічого пояснити, приходь, поясни йому. І він сперечався, що каже, що таке, поясни мені цей вірш. Він каже, якщо поясниш мені цей вірш, я ставлю тобі пиво. Я кажу, добре, давайте той вірш. Він дає цей вірш, витягає, каже, ми не можемо вивчити, там і бив там, в там-там, на мосту. І він каже, що це таке? Яке там, там-там, король Тімбукту бив там, в там-там, на мосту. Я кажу, ну там, на мосту, бив у там-там. Він, а що це таке там-там? <laughs> Я кажу, ну та це барабан, там-там такий африканський барабан. Він,